Вас вітають
Студенти-богемісти
І ми хочемо представити вам нашу спеціальність.
Чеська мова
та література.
Розпочнемо з фактів. На день відбувається плюс-мінус три пари, і вони починаються зазвичай о 10 годині, тож ви виспитеся та будете бадьорими. Ми багатопрофільно розвиваємося. У нашу професію входять філолог, перекладач, редактор, репетитор, викладач, журналіст, письменник, копірайтер, рерайтер та SMM-менеджер. Ви вивчите не тільки чеську мову, а й польську та англійську, та професійно підтягнете свої навички володіння українською мовою. Наші студенти проходять практику у найкращих університетах Чехії, такі як університет Масарика у місті Брно та університет Палацького в Оломоуці, як і ми зараз.
Недоліки. Перше, треба ходити на пари. Друге, мала ймовірність зустріти студентів-богемістів, адже вони зазвичай на стажуванні за кордоном. Ось і все.
З нашого досвіду за перший рік навчання ми вже здобули мовну практику в літніх школах в Празі та чеському Будійовіце. А зараз ми проходимо стажування в Палацькому університеті в місті Оломоуц. Це допомогло нам покращити володіння чеської мови, поринути в чеську культуру та їх традиції, а також комунікувати з різними національностями з усього світу.
А тепер поговоримо про переваги. Чеська мова вивчається з нуля, тож не переймайтеся, якщо у вас немає жодних знань з цієї мови. Щосеместру університет надсилає студентів на стажування за кордон. Навчання відбувається у малій групі, тож викладачі фокусуються на кожному студентові окремо та є неймовірно відкритими до них. Також відбуваються постійні перекладацькі практики.
Окрім навчання, звісно ж, ми маємо позауніверситетські активності. Піти на каву з куратором – так, це ми любимо. Виїзні поїздки та практики – це завжди незабутньо. Якщо нас питають, яке наше найулюбленіше місце в університеті, це, звісно ж, їдальня.
Також у нас є можливість обирати вибіркові дисципліни, тож можна дізнатися, що тобі подобається, а що ні, та спробувати себе у нових галузях. Програма влаштована так, щоб розвинути у студентів теоретичні та практичні навички. Варто зазначити, що університет сприяє активному студентському житті, організовуючи різні поїздки, заходи та проєкти.
На додачу до звичайних пар нам постійно надається можливість брати участь у онлайн-вебінарах, конкурсах та лекціях, що дає можливість ще більше розвиватися в обраній сфері.
Ми комунікуємо не тільки з одногрупниками, але й ще зі студентами інших спеціальностей. Це також стосується викладачів, які виступають за позицію колег між викладачем та студентом.
Не потрібно забувати про колектив і як він впливає на продуктивність навчання. На спеціальності ми знайшли не тільки однодумців, але й друзів, з якими комфортно і навчатися, і проводити час загалом.
На нашій спеціальності діє правило «Навчайся старанно та отримаєш винагороду ще й багато можливостей».
Це все, що потрібно знати про нашу спеціальність. Дякуємо за увагу!